Друзі, привіт! Нам виповнився один рік. Це термін, який ми професійно та стабільно виготовляємо дива. Цей рік працювали переважно на корпоративні замовлення, але все ж є й багато щасливих власників наших артів. Допрацювали помилки, розробили нові арти з новими технологіями. За цей рік ми зробили так, так та ще й так. Тепер можемо зробити вам арти, які будуть горіти у часи планових відключень на батарейках. Наразі виробництво збільшено, тому можемо стабільно та на постійній основі приймати індивідуальні замовлення. А ще є дуже чудова новина. Ми відкрили офлайн-виставку, на якій можна прийти та вживу побачити ці диво-картини, купити у той же день та ще й зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Також ці картини з офлайн-галереї будуть доступні на відправку новою поштою.